Доброго дня, шановні друзі. Приїхав на об'єкт, на ферму і в коровнику поли заливаємо бетоном. А тут на господарстві такий тракторець стоїть, цікавий. Джон Дір. От такий цікавий трактор, який тягне такий корпус для обробки землі. Солоха, напевно, називається. А тут на ньому такі цікаві встановлені на гусеничній основі механізми, котки, щоб їздити по грязюці, я так розумію, щоб він не прогрузав. О, знімається резина і вдягаються такі котки. От такий цікавий тракторець. З такими цікавими гусеничними приспособами для вездеходовської їзди. Позашляховик. Такий Джон Дірік. Цікавий. Така чудова техніка, шановні друзі, працює у нас в Україні на полях. Обробляє землю. Так що все буде Україна, ми переможемо. І будемо обробляти землю на наших полях, сіяти пшеницю, жито. І все буде в нас добре. Працюємо на перемогу, допомагаємо ЗСУ. І все буде добре.